Кожного з нас була мрія коли-небудь, щоб нас на ніч закрили в магазині. А, а, да, і ти їси і п'єш, що хочеш.
І ти робив, що хочеш.
От, коротше, з колегою нас закрили в барі на всю ніч. І це не то, що закрили, ми самі закрились. Він працював барменом і каже: я звільняюсь, юначе. І я, каже...
Іменно юнак.
<laughs> Да.
Такі.
Курс, просто я кажу наперед, що мені соромно. Закриваємо бар, виключаємо камери і п'ємо, їмо, що хочемо. Що хочемо. Чуваки, я там перший раз попробував креветку.
Цілу?
<laughs> Так. Це на пляжі, пиво. Тако, у мене желудок був шейкер, оцей, знаєте. Все зміг.
Твій колега тебе тряс трошки?
У нас, я собі дозволив на стіл вилізти, знаєш, теж, е, ногами, да. Пішов на кухню, сам собі їсти зробив, там, ма- матюкався повністю, все, всю ніч, всю ніч.
Матюка. Всю ніч
Матюкався?
Всю ніч, всю
ви сиділи, всю ніч там?
І навіть у меню не дивився.
ніч матюкався. Не, я навіть не дивився, я собі сам створював меню, да. Сам все робив. І на наступний день мав прийти власник, і ми боялися, що він скаже: ну все, пацани, ви попали, жопа вам, хлопчики.
Особливо за креветку.
Ти ще й матюкався?
Коротше, приходить власник, ну, то серйозний власник, типу, він на наступний ран- ранок заходить, і він тако пройшовся всюди. А ми так вже в кінці поприбирали. Пройшовся, подивився і сказав: треба буде бастурми добрати.